Яким вам запам'ятався Дмитро зараз, через рік, власне, після його загибелі? Що можна взагалі сказати в такій ситуації?
Дмитро Коцюбайло, командир Да Вінчі, був один із самих звитяжних воїнів України за історію України. Тобто ця людина в пантеоні самими великими українцями в історії тих, хто боровся за нашу країну протягом останніх багато сот років. І у нього був особливий дар. Дар відданості своїй країні. Україна завжди у нього була на першому місці. Завжди. Це було боляче родині, це було не просто його коханій. Саме тому за ним всі ми йшли. Він відрізнявся Хуга. Це його улюблена собака, єдина. Він взагалі не любив собак, він любив тільки вовків.
Не любив собак?
Не любив собак, Да Вінчі любив тільки вовка. А це єдина собака. До речі, він саме у нас самий ласковий. Це дивовижно.
Чи він щось трошки зараз...
Це єдина собака, яку він полюбив, тому що він подарував це його Х'юга Аліні.
Ага.
Можна я з командиром Олександром встану, якраз я йому естафету дам. Якраз полковник Вдовиченко, його побратим, я навіть думаю, що він більше вам скаже, тому що ну, взагалі нам важко. Ще перший рік, і це для нас біль ще страшний. Більшість з нас думали, і я молилася, що тільки не з Да Вінчі, що з ним це не станеться. Він у нас переживав важкі поранення, в нього якраз в бою, де керував тоді ще майор, по-моєму, Вдовіченка, Слав'ян, в нього потрапив тоді ПТУР. І я бачила це на планшеті, да, як у нього на секунду перервався зв'язок. Ми побоялися, він був на танку, сидів в цей момент, коли ПТУР в нього. І на весь екран був вогонь, а потім його голос. Все добре, працюємо. І оце якраз той бій був відомий за Авдіївку, коли Да Вінчі очолив танкову частину. Скільки там тоді танків було, скажи мені, я не пам'ятаю, коли він, да, це...
У нього по-різному було. Ну, постійно в нього було три, це взвод, постійно з яким він працював.
Да.
Він полюбив танки. Його 79-й Валерій Гуць, Валерій Федорович, йому привив цю любов.
Танк ще є?
Я не знаю.
Ми не знаємо, Валерій Федорович Гуць теж герой України, який загинув 12 березня 22-го року під Попасну, відбивши тоді Попасну. Бій тривав 9 годин, і це був, ну, для нас ми вважали його духовним батьком Да Вінчі.
Тому що да, він один із військових, яких Да Вінчі дуже шанував, дуже прислухався, і реально його, наш 79-й позивний, його надзвичайно любив, шанував. І коли були непрості часи по відношенню до добровольців, то Валерій Федорович завжди підтримував добровольців, жодного слова поганого ніколи не сказав, коли це кон'юнктурі влади було важливо, щоб там не сильно. Це зараз Да Вінчі всі шанують, всі вже легенда, а тоді було не завжди, звичайно.
А так не завжди було?
Да Вінчі із 9 років на війні, 8 він був добровольцем. Він починав в ДУК ПС, він прийшов на фронт в правому секторі, і 8 років він був добровольцем. Тобто йому держава не платила зарплату, він виконував роботу, і його хлопці допомагали всім військовим підрозділам, в тому числі якраз і полковнику нашому Славяну, тому що це побратим безпосередньо, який з ним тоді провів дуже велику кількість боїв під Авдіївкою, і тоді їм вдалося відбити Авдіївку. Я думаю, що все ж таки друг Славян краще розповість. Дякую.
Дякую, дякую вам, пані Оксано. Яким ви Дмитра запам'ятали? Ну, це таке, знаєте, мабуть, погане запитання, тому що я навіть не знаю, як поставити запитання в цій ситуації вам.
Такі люди, як Да Вінчі, вони завжди живі.
Відчуваєте, що він якось поруч, якось присутність його?
Да, мене останній раз, коли ми бачилися, ну, не останній, а не передостанній, він мені подарував лампу таку, зроблену з солі з шахти Соледара. Написано і підписано Да Вінчі. Було написано ще «Ніколи не здаватися». Це людина епохи, людина-легенда, воїн, герой. Такий один на мільйон. Такий один на мільйон. І на вчинку, і на житті, таких як на житті, на діях, на вчинках, таких як Да Вінчі, таких як Лівша, як 79-й, як Карели, їх десятки, сотні героїв. Потрібно виховувати нашу молодь, виховувати наших дітей, тому що це люди, які могли зробити для України в рази, в рази більше. А вони своїм коротким життям зробили величезний вклад для того, щоб Україна була.
А якою була ваша крайня зустріч? І чи відчувалось у вас, знаєте, що щось може трапитися?
Крайня зустріч була в нас, коли ми билися за Київ. Він приїжджав до мене на пункт управління, як завжди, по враженню, по-братськи, по-дружньому обійнялись.
Обговорили питання взаємодії, він пішов далі воювати, вбивати кацапа. Що він робив з самого свого дитинства, вбивати кацапа, боротися за Україну і за український народ, за наше майбутнє.
Тобто це ще був березень 22-го року.
Так.
Коли як ви дізналися, що його більше немає?
Від своїх знайомих, коли вже стало офіційно, ще до того, як офіційно було оприлюднено, мені повідомили, а потім не хотілося вірити в такі питання, коли таке стається, коли гинуть люди, наші воїни, не хочеться вірити до останнього. Тому що не мають жити. Вони Да Вінчі сотні тисячі разів заглядав в очі смерті і перемагав її.
Власне, так. Знаєте, складно було повірити в те, що він настільки досвідчений, пройшов таку кількість боїв.
Він має жити в книжках, в історії, в документальних книгах, в фільмах. Він має таких, як Да Вінчі, мають виховувати дітей майбутнє покоління. Це дійсно воїн, дійсно герой справжньої України. Слава Україні! Вічна пам'ять загиблим.